Так, ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, це, це Alisa режисерська версія, будемо грати далі. Ми отримали якийсь там новий ключик, я надіюся, я буду розуміти, що треба робити далі. Алісі погано, як ми бачимо. Я получив якийсь Т-образний ключик, мені казали. Ем... А вот Т-образний рукоять, не ключ, рукоять. Так, давайте першим ділом купимо аптечку, бо я бачу, що мені погано дуже. Так, Пол, скажи, будь ласка, ти можеш мені аптечку дати?
Welcome. Thank you.
Ой-ой. Це фігово. Це не фігово, це ужасно. У мене аптечок не залишилося. А хоч те, що взагалі грати не вмію, так це два ікс погано. Ну, давайте з Богом. Я принаймні знаю зараз, куди йти. Куди можна піти? Не знаю, чи треба туди йти, але я знаю, куди можна піти. Це так в мене там в тому відео зі шестернями. Що, до речі, по моє довге відео, ну як воно не довге насправді. Відео особливе, як я казав, вже вам, не знаю, тижні три по нього торочу, напевно. Що я хотів про нього сказати, це те, що воно вже готове. Залишилось тільки прев'юшку намалювати, а викладу його або в п'ятницю, або в суботу, там вже подивимось. Тому що ще не знаю, коли, коли мені його викладати. Ну, воно вже готове, готове, по суті. Залишилось тільки прев'юшку намалювати і все. Ну, це саме легке, по суті, своїй. Ну, і далі викласти це. І надіятися, що, як то, Ютубу сподобається воно. І він не кине мені авторські, авторські права. Форма замкнена в око. Тому що я не знаю, чи то на той фільм є авторські права. Ви все побачите. Але я стопудово викладу його. Навіть що на ньому, навіть що на фільм є авторські права, мені все одно. Знов павук. Біжимо, біжимо. На! Головна тактика за паука — не втрачати його з поля зору. Отак, чисто спамити. Я от, знайшов ідеальну позу. Ой, як? Є? Бачите? Бачите, я казав? Думаю, це якась лютня. Якщо не помиляюся. Що таке лютня, я не знаю. Коштує якісь музичні інструменти. Коробки кулі Луїс. Ага, це якийсь, напевно, до, до нового пістолета. І щось тут бачу лежить. Це кларнет. А. Воно якась сабля нова.
Звуків немає. Взагалі. Замкну з іншого боку. Так. Ще якісь двері, давайте подивимося. О, такі самі з решіткою вже були. Закрито. Замок у вигляді правої руки, а в мене ліва. Добре. Двері не піддаються. На. Окей. Я думаю, тут буде щось стрьомне, але як виявилось, тут нічого немає. Добре, я тепер поняв, як павука бити. Його найліпше саблею бити, тому що нею найлегше вдарити по ньому. Так, йдемо далі сюди. О, балерини! Нічого собі габарити. Я такого ще не видів. Таких високих. Так, почекайте. Балерини, підійдіть до мене, будь ласка. От сюди, одіть куточок, я хочу вам дещо показати. А іменно те, як я круто вмію вас оббігати. Я бачу, там просто аптечка була, а мені аптечка як ніколи потрібна зараз. Коротше, як я знаю, цих балерин немає сенсу бити. Тому що вони безсмертні. Ну як, вони не безсмертні, тут нема безсмертних ворогів. Е, тут більшість ворогів, вони просто мають цілу купу Х П. Що ти їх просто мора. Так, старий Оля, схоже, що криска забу... забукована. І тут пароль. Рибки якісь. Треба запам'ятати. Пізніше. Добре. І все, як я розумію, більш тут нічого немає, крім аптечки. Так. Ух. Ні-ні-ні. Фу. Я так настрашився. Багато інструментів механічного мотлоху. Може, зможу знайти щось з ковці шестернів. Зубчасті колеса. Скільки, не знаю. Ага. Добре. <laughs> Я так настрашився, коли вона на мене побігла, це жесть. Це повинен бути двигун ліфта. А тут що у нас? Це повинен бути двигун ліфта. Він не працює. Дверцята люка закриті на замок. Що тут перевірити? Я вгадав. Жесть. Да, Alisa, лізь.
Let's see what's wrong with this machine.
Подивимось, що не так з цією машиною. Так. Угу, ми ліземо, все. О, тут управління повноцінне. Прикольно. Ну все, давайте подивимося, що не так з машиною. Ми, як, ви, як я розуміємо, після цього зможемо ліфтом управляти. Це круто. Ой, решітка, тільки не решітка.
This thing seems unstable.
Це все виглядає ненадійним.
Got to watch out.
Треба, треба бути обережним. Ой-ой-ой. Зря, зря ти на, реші... на решітку виліз, я ж знаю, що буде. Ти впадеш стопудов. Ти що, ніколи фільмів не дивилась? Ти серйозно? Якщо решітка, вона обов'язково впаде. Що й треба було доказати? Так. Вставай, вставай, давай!
No!
О, ні! Йо-майо! Такого епіку мене життя не готувало. Двері замкнено. А, ага, поняв. Так. За твій один.
Так, все. Ко... Затвор два. Ах ти ж. Затвор один. А як? А я поняв, поняв. А, що? Я не розумію. Ш... Я якийсь тупий дуже, походу. Я не розумію, що мені там зробити. Та все, це, це ГГ. Ну що я буду тепер робити? Ну все, я не встигну. Я не розумію, як це проходити. Прокляті затвори. Та все, я сендвічем стану зараз. А, я поняв, здається. Але занадто пізно. А збереження в мене ж далеко дуже. Фігово. Чи ні? Що? Чекайте, я не розумію. Щось голову не приходить, як це зробити. Може сказати, що я тупий, але я не розумію. Мені в голову не приходить, як це зробити. О, ні. Так, біжимо сюди. Двері замкнено. Затвор один. Отак от, типа? А що я далі зроблю? Ну і що тепер? Тип... А що тепер? А що тепер? Я не розумію. Тут мішає цей його затвор. Секунду. Стоп. Коротше, мій школьник той поміг, про якого я вам до цього говорив. Спасибі тобі, велетенський школьник. Ой-ой, я щось не зробив. Боже, що зі мною не так? Чому я такий тупий? Я взагалі все не так роблю. Це все. Це жесть, це кінець. Це енд. Я нічого не зроблю. Добре, я не здамся. Скіпнути, я ж мені вже, я вже задовбався це переглядати постійно. Вже третій раз цю катсцену тупорилу дивлюсь. Так, тепер мені час обдумати. Я вже, здається, поняв, як то зробити. Погнали! Готово. Є нібито.
Все. Yes! Я все зробив! Люди правильно зробив. Заходь!
I was almost a sandwich.
Я майже настав сендвічем. <laughs> Доволі дивне порівняння для мене. Добре, це було дивно, це було жорстко, це було скучно і нудно. Скажу по правді, брехати нікому я не збираюсь. Тут двері закриті, тут якась нова локація. Я теж... Що це таке? Туалети? Не, тут якась душова кабінка, а тут що? А тут туалет, я бачу записку. Починаємо. На підлозі буде записка, текст можна почитати. Чи може хто-небудь зробити щось із затопленням нижнього поверху? І не треба мені цієї несенітниці про те, що Едіт контролює оточуючі її речовини і таке інше. Це зводить мене з розуму. Ем, не знаю, хтось написав? Вау, рибки. Почекай, не ск... Один. Два. Три. Два. Ага, я поняв, мені треба порахувати. Ой, почекайте, почекайте. Ага. Так, все, червоні вже три. Як я розумію, там кількість їх порахувати, бо я не буду по кожній рахувати, це занадто дивно. Так, таких теж три. І цих. Що за фігня виходить? Та скільки їх, я не розумію. Чотири, чотири, чотири. Ну, типа. П'ять. Коли воно закінчиться? Чотири, чотири, що? Я вже не розумію просто. П'ять. Шість. Шість. П'ять. Що? Сім, сім. Вісім. Що це таке? Як це рахувати взагалі? Я не можу, я не можу. Все, відійди від зеркала. Е. Да, ти хто такий взагалі? Е! Йому пофіг!
Коротше, буду закінчувати, напевно, цей випуск, <laughs> бо на моїй тупій смерті. Я цю гру ненавиджу. Я її не буду проходити, це вам точно скажу. Я це не буду проходити, я її ненавиджу, це найгірша гра в світі. А вам спасибо цей перегляд. То відео особливо вийде або скоро, коротше, вийде. З вами Чмолік. Всім па-па!